Усім привіт і Божих благословінь! Хочу сьогодні показати дуже важливий момент, що ми самостійно обираємо свою долю, і все, що відбувається в нашому житті, це особисто наш вибір. Ніхто в цьому не винний. Наприклад, є така наука генетика, і вона показує нам те, що ми ні в чому не винні, ми просто жертва обставин, і все, що в нашому житті відбувається, ну, просто так і має бути. Ось ми така жертва. Якщо у нас там батьки були алкоголиками, значить, по генам це нам теж перейде. Або якісь хвороби були, також це нам перейде. Тобто і постійно кажуть, а ти будеш такий, а я схожа на тата, я схожа на маму, у мене будуть такі самі хвороби і так далі. Тобто генетика, наука, вона показує, що якщо в нас є якісь хвороби, чи якісь там прокляття, чи якісь залежності, це просто гени, воно просто нам перейшло, ми ні в чому не винні і нічого ми змінити не можемо. Але е, зовсім молода наука, яка називається епігенетика, вона навпаки показує, що ми самостійно обираємо, які гени вмикати, які гени вимикати. І ця наука епігенетика, вона догнала те, що написано в Біблії, що вибери життя, каже Господь, а не смерть, благословіння, а не прокляття. Тобто обирати це може кожна людина самостійно. Я маю право вимкнути гени е, родослівні, там, наприклад, якихось хвороб, е, чи проклять, чи залежностей. Я це все можу вимкнути, всі ці сигнали вимкнути, тому що е, долю я обираю самостійно сама собі. І Господь каже, вибери життя, тобто цей вибір роблю я. Тому я можу через вивчення Слова Божого, через дух проростити в своєму житті правильні гени, благословіння, процвітання, радості. Це те, що говорить нам Господь. Навіть фізично, якщо подивитися, коли їмо там їжу Г М О чи ще щось, нам погано стає, да, бо ми неправильний сигнал навіть в їжі можемо посилати в свій організм. Тим паче якоїсь інформації, новин, різних передач і так далі. Це все сигнали, ми оточені сигналами. І ось ми собі це все передаємо і потім думаємо, та ми такі і ніколи ми не зможемо змінитися. Завдяки тому, що людина, вона вивчає Слово Боже, народжується від Бога, і в неї народжується дух, тобто не просто тіло і душа, а ще людина стає духовною, вона має вибір, вона має силу вимкнути прокляття, залежності, гріхи, зробити це особистим вибором через хрещення в Отця, Сина і Святого Духа, через вивчення Слова Божого ми самостійно це обираємо. Тому обирайте життя, вимикайте всі родослівні гени, прокляття, і в цьому вам допоможе віра в Господа, вивчення Слова Божого, вимкнути і відбити всі неправильні сигнали, реакції, гени, щоб було тільки благословіння та щастя від Господа.